Сьогодні громада вкотре зібралася тут, щоб віддати останню шану мужньому воїну, патріоту, герою, що до останнього був вірним військовій присязі. Матрос Устименко Борис Павлович народився чотирнадцятого листопада дві тисячі другого року у місті Золотоноша у сім'ї Устименків Павла Юрійовича та Юлії Миколаївни. Закінчив Золотоніську спеціалізовану школу номер один, де розкрився його потяг до історії та правознавства. У дві тисячі двадцятому році вступив до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на факультет історії, політології та міжнародних відносин по спеціальності історія та археологія. До початку повномасштабного вторгнення він був старанним студентом, очолював волонтерську комісію профбюро студентів свого факультету, брав активну участь у роботі Чернівецького об'єднання «Захист», яке опікується проблемами людей з інвалідністю, як волонтер. Борис був щирим другом, люблячим сином, братом. Він ішов по життю, вибираючи дорогу серцем, довіряючи Господу, і завжди був небайдужим до потреб ближніх. Був чесним, дипломатичним, справедливим, строгим, добрим, делікатним, розуміючим, позитивним. Був дуже креативним, захоплювався японськими коміксами, комп'ютерами та настільними іграми, любив читати літературу. Також був дуже чуйний до тварин, особливо до котів. І вони також до нього тягнулися, мабуть, відчували те тепло і ту любов, яка йшла від нього. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Борис один з перших приєднався до Чернівецької тероборони. Пройшов харківський контрнаступ, Бахмут, Авдіївку. На початку дві тисячі двадцять четвертого року звільнився зі служби і відновив навчання. Через два місяці знову вирішив повернутися на службу за покликом душі. Підписав контракт з тридцять восьмою окремою бригадою військово-морських сил Збройних сил України. Так як мав хист до комп'ютерів та техніки, став оператором роти ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Особливо він був відданий армії, своїм побратимам, які стали для нього сім'єю в Збройних силах України. Планував після поточного контракту підписати наступний.
Сьогодні ми знову, кажу, знову зібралися у цьому місці, щоб віддати останню шану герою, ангелу-охоронцю, мужньому чоловікові Борису. Ми чули, ведуча сказала, це ще дитя, це ще янгол, він не мав ще воювати. І по всіх законах він би міг взагалі не, не опинитись у війську. Ми чули також, що він по поклику серця пішов служити. Він вернувся, щоб продовжувати навчання, але не зміг. Не зміг. Тому що насправді завдяки цим хлопцям ми живемо.
Це дійсно трагедія. В двадцять один рік хлопці не повинні вмирати. Ми чули зараз дитина, дитина. Так, для батьків вона дитина. Він дитина. Але вдів, вдягнувши військову форму, він став воїном, нащадком козаків, наших предків, дійсний лицар українського народу. Став на захист своєї батьківщини, незважаючи на те, що мав змогу не йти в військо. Мав красиве, гарне, творче життя, але не міг встояти осторонь.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.